Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді планшет від польської фірми Kruger Matz. Ось такий у нас планшет EAGLE вісімсот сім. Це нова модель. Дивись, який стильний дизайн. І що я хочу сказати от водіям. Тут камера є, передня, задня камера, Type-C новий роз'єм, під A U X, під навушники. Ну, він досить такий стильний, він легенький. Його в, в руках, ну, зовсім не важкий. Носити просто супер. Що саме головне, що тут є G P S-модуль для навігації, встановлені всі програми, які потрібні для навігації. Це iGo Prima, iGo NetGen, Sygic Track, Navitel. Повний комплекс. Там сам антирадар. Зараз, секунду, я запущу програму, щоб вона була. Що я хочу сказати по планшетам. Багато планшетів можна взяти будь-де, коли клієнти беруть, там до нас привозять нові, ми встановлюємо або відправляють свої теж. Але основне, щоб був G P S-модуль. На цьому і версія Android бажано, чим вище, тим краще. Так? На цьому тринадцятий Android встановлений програма. Android тринадцять, зараз я запущу симуляцію. Так, нам треба огляд маршруту і симуляція. Для нас в планшетах розбиратися це як машина. От у нас сьогодні нова машина на огляді для мене, і в ній треба розуміти, що і як працює. Тут є слот під сім-карту, з нього можна телефонувати і під або карту пам'яті також. І сімку можна, і карту пам'яті. Тобто слот. <clears throat> По технічним характеристикам діагональ вісім і чотири дюйми. А у нас тут вісім і чотири дюйми. Мається він яскравий, I P S, матриця встановлена. Ось у нас iGo класична. Теж ми її запустимо. Да? Меню, маршрут, огляд маршруту і симуляція. Він швиденько калькулює маршрути на довгу відстань. Мінімальна зараз гучність, тут динамік хороший встановлений, якісний, він буде дуже-дуже гучно вам казати. Що ще, чотири тисячі це батарея, тобто вам її вистачить надовго. Це як в смартфонах новітніх. G P S присутній, I P S екран, як я сказав, тисяча двісті на тисяча дев'ятсот двадцять. У нас а, процесор UNISOC Tiger T шістсот шість, новий встановлений, один і шість, і чотири оперативне, шістдесят чотири, що важливо, я не сказав. Android тринадцять сказав, і камера передня та задня.
Ось така у нього буде тут вся комплектація, коробочка, тринадцять Android, G P S Type-C роз'єм, тут блок двісті двадцять, шнур окремо Type-C і слот, щоб відкривати карту пам'яті і сім-карту, якщо вам потрібно. А що по даному програмному забезпеченню тут? Все, як я сказав, все основне у нас винесено на основний екран, iGov Prima, iGov класична, Sygic Track, Navitel для більш детального пошуку адрес в Україні, дві iGov повністю Україна і Європа встановлена. CamSam, антирадар, там база кожного дня оновлюється, камери, радари, мобільні, стаціонарні і так далі. TomTom Amigo теж можна використовувати віджитом, про камери буде сповіщати. Map to Geo, коли вам скинули фірма ваша дані на Viber, да, у вас там є адреса, ви можете не вручну потім у себе в iGov новій NetGen або в Sygic вписувати буковки, да, ці циферки, а просто нажати на перенести координати, і вам автоматично цю точку поставить в iGov NetGen або в Sygic Track. Google карти тут стандартний, Play Market, YouTube, користуємося ним повністю. Тобто він для цього створений. В вільний час YouTube дивимось, переглядаємо фільми, месенджери, спілкуємось і так далі. Вставили сім-карту у вас інтернет або з телефону роздали і ви користуєтесь повністю. Давай я зараз собі камеру покажу. Ось так, диви, це тильна, а це, да, диви яка. Для фіксації застосунок встановити Daily Roads, і буде у вас ще як відеореєстратор використовуватись, ще й фіксувати дорожню інформацію. Вартість такого планшету сім з половиною, підкажіть, будь ласка, да, сім з половиною, повністю налаштований з програмним забезпеченням. Ще раз покажу, як він виглядає. Такий колір мокрого асфальту його ще такий трохи, трохи світлий. Такий безграничні у нього, бач, кути такі. Тут у нас, ну, досить-досить стильно дивиться. Тому кому потрібен такий планшет, повністю налаштований під навігацію, ви можете у нас придбати його, ми вам відправимо новою поштою або на магазині заберете. А наша задача розбиратися в цих планшетах як в машинах. Все як працює, чи підійде він під навігацію чи ні, і рекомендувати вам саме те, що в дорозі вас не підведе. Та техніка, як буде працювати довго в машині, і ви будете задоволені її роботою. Ну і G P S-супутники – це дуже важливо. Головне, щоб G P S-супутники він стабільно і надійно ловив. Тому компанія «Навігатор», звертайтеся, ми допоможемо.